Рейтинг ТОП 5 найуспішніших жінок України. А поки підпишись на канал. П'яте місце. Ольга Богомолець, відома лікарка-дерматолог, громадська діячка та колишня народна депутатка України, власниця клініки лазерної медицини та засновниця Музею історії медицини України. Четверте місце. Ірина Михайлівна Чернишова, генеральна директорка фармацевтичної компанії «Фармак», одного з лідерів фармацевтичного ринку України. Під її керівництвом компанія активно розширює свій асортимент та присутність на міжнародних ринках. Третє місце. Наталія Ємченко, директорка з комунікацій та сталого розвитку в CMC, Система Capital Management, одній з найбільших фінансово-промислових груп України, що належить Рінату Ахметову. Вона також є членом наглядової ради благодійного фонду Ріната Ахметова. Друге місце. Олена Кошарна, засновниця та керуюча партнерка Horizon Capital, провідної інвестиційної компанії, що спеціалізується на ринках Центральної та Східної Європи. Компанія активно інвестує в українські технологічні та споживчі компанії. Перше місце нашого топу – Галина Герега, співвласниця компанії «Епіцентр К» разом із чоловіком Олександром Герегою. Сфера діяльності – ритейл, агробізнес, будівництво. Сукупні статки подружжя оцінюються у 1 долар 24 центи мільйона, що робить їх одним із найбагатших українців. Підтримайте відео підпискою, лайками та поширюйте. Це допоможе нам розвиватися.